Вправа двісті двадцять один. На станції техобслуговування за три дні відремонтували х автівок. Виразіть через х кількість відремонтованих автівок на день, якщо щодня ремонтували однакову кількість автівок. Ну що ж, давайте міркувати. Якщо за три дні х автівок, то за один день, щоб знайти, треба х поділити на три. Записуємо. Якщо за три дні відремонтували х автівок, то за один день відремонтували х третіх, або х, що ділиться на три, автівок. Є.